Я як ревізор. Що можна купити на Halloween в TEDi? Пиши. Pepco Dealz. Ми прийшли сюди знайти свічки, які можна повішати на стелю, як в Гаррі Поттері. Yeah. It is wonderful, amazing and das ist fantastisch. О, вот нам надо вот этот скелет. Давай вот так я ей скажу привет.
Ох.
Клас. 140 злотих. Вот это чудо.
140 злотых?
Ні, ну слухай, вона тобі двигається. Що ти хочеш?
Нет, я думала, будет дороже.
Ну, хочеш собі такий в салон, Ясь? Типа, прийди за манікюрчиком. Бачиш, в неї нема манікюрчика. Та все, помовчи. О, є вже Jingle Bells. Jingle. Ну, зато в TEDi дуже багато різного на дні народження для дитини, наприклад. Анімаційна фірма ще вам буде заздрити. Отак от. Продавця я запитаю, де прикраси на Halloween. Dzień dobry, przepraszam. A jeszcze zostały te akcesoria do Halloweena? A, na dole, tak? Ага, окей.
Ваш комментарий.
Дуже мало. Угу. Прикольно. Що я маю з цього купити? Що ще не все втрачено. Є надія. О, це прикольно, типу надувним шариком.
Детскую.
А ну-ка.
Выглядит, как будто бы светится.
Угу.
Прям прикольно.
А що це?
Я думаю, это светящиеся наклейки. Вот ты прям на заставку себя тут поставишь.
Вау. З цього ми знайшли, що тут можна купити костюм для вашої дитини. Різні ще маленькі прикраси в кімнати, на кухню, павутина була, марля. А ми купимо ось такі духи і таких бетменів. 14 злотих за це я не хочу платити. Ладно, ось о, що, 9,50 і п'ятерка. Тепер ми йдемо в Pepco.
Сколько вы потратили?
14 злотих 50 грош.
Так нормально. Такие траты на Halloween нам подходят.
Ну, це ще норм. Все, тепер ми йдемо в Pepco.
Ура, Halloween.
І так, що ми тут маємо? Тут знижки. Юху! Три аксесорії за дві.
3 за 2.
По-друге, дуже багато вже по ціні. О, це що таке прикольне? Це з пластиліна? Це Марку сподобається.
Одобряем.
Прикольно. Я ж мама, ви хто не знав. Вот. У мене є син. Погнали. Там опять Jingle Bells. Ну що таке?
Ну, то все, что вам осталось. Возьми краски, разрисуешь Марку лицо. Вы же будете собирать конфеты?
Це прям дуже добре. Ми не зря тебе взяли з собою.
То, что Диана точно не возьмет. Не страшно. Еще можно взять, да? Кстати, вот тут больше есть одежды на Halloween, смотри.
Да, тут ще є такий, типу, кошик. Дивіться, якщо ви хочете для дитини, то маєте встигнути, якщо я в суботу ще виложу це відео. Ось, ми візьмемо моєму синочку ось такі крила кажана. В нас є отакі кажанчики, я йому просто десь на речі прицеплю, і він буде таким Бетменом, і розмалюю йому обличчя, бо ми тут купили ось такі фарби, і просто до Halloween будемо бавитись ось таким пластиліном.
Ідемо на касу. Ми вже дуже багато купили, але ми ще йдемо в Dealz. О, дивись, як там прикрасили. Ще вайб Halloween. Бо нормальні люди розуміють, що скоро Halloween, а не Christmas time. Так, що тут у нас є? А ну ще по пшецені. Вау! О, нам опять повезло. Все на акціях. Ми що, дебіли оце скуплятися за 3 тижні до Halloween? Ми все по акції купляємо.
Акцию.
Think about it. Коротше, дивись, оця какая-то штука стоїть зараз 8 злотих. А, було 20.
Было 20, теперь 8.
Да, тут же хтось його відкривав. Це не є.
Надо найти марку духа. Ну реально, что это за дух?
LED Decorations. <laughs> Нос. Ми знайшли нос.
Ага.
Тут дуже багато, слухайте, оцей ліхтарик.
О, оці штучки прикольные. Поняла, как у нас в детстве были палочки, которые ты ломаешь, и они светятся. Но Марк еще сильно
2 злоти. То є дух такий, тип. І він пластмасовий. 3,50.
взять.
Візьмемо поки що ось цього. Ці гарбузи тут по 8 злотих. Мені кажеться, дешевше, ніж в Pepco. Ще є ось. Це для дівчинки, типу такий Бетмен теж. Вон, ще є. Так, поки що Dealz я ставлю 10 із 10. От дивись, ця прям вже світиться. Мінус 50. Все по мінус 50. О, взагалі мені подобається ось це.
Прикольно.
Такі духи наклеєні. За 3 злотих. Може, теж йому купити таких. Цей гарбуз, ця диня, стоїть 7 злотих. А вона разноцвітна десь.
О, прикольно.
А, треба ж збирати буде в щось. Це прикольно. Не просто кошик, більш оригінальніше. 8 злотих. Це 2,50 взагалі, да? Ви шукаєте прикраси на Merry Christmas, Jingle Bells і Happy New Year, то в Dealz вже промоція. Знаходимось взагалі-то в публічному місці. І тут можна знімати контент для мого інстаграма і ютуб каналу. Підписуйся.
Но мы не снимаем других людей, сотрудников и так далее.
Наш підсумок. Pepco можна йти тільки за Jingle Bells, TEDi можна йти тільки, якщо у дитини день народження. Dealz, якщо ви хочете ще встигнути купити аксесорію до Halloween. І, до речі, в Dealz справді найдешевше було.
Ну, а сколько суммарно мы потратили?
18, 20 в Pepco, 18,50 Dealz і TEDi не пам'ятаю.
14 вроде.
14? 6, 52. 52 злотих. У-ху! І 5 злотих ми були купляли павутину в Pepco ще 2 тижні тому. То ми витратили на Halloween 50, господі, 7 злотих! Юху! Дуже дешево. І часто.